Водний масаж сприятливо впливає на шкіру. Вона стає м'якшою і еластичнішою. У м'язах не встигає зібратися молочна кислота, і після тренування ви не будете відчувати болю. Під час занять задіяно майже всі групи м'язів. Крім того, акваеробіка – це відмінне тренування хребта. Займаючись нею, можна виправити поставу. Людям з варикозним розширенням вен заняття аеробікою рекомендовані для розвантаження хворих судин. Вони покращують циркуляцію крові, а також налагоджують відтік венозної крові.
Скільки б вам не було років, 12 чи 16 чи 60, чи ви вагітна, чи ви як би ви себе не почували, вода вам навпаки лише допоможе в цьому. От, і ви будете якби для здоров'я, для покращення настрою та вашої краси.
Літні люди можуть розробити за допомогою акваеробіки суглоби кінцівок і поступово поліпшити свою фізичну форму. Особливо великою популярністю акваеробіка користується у вагітних жінок і людей, які мають зайву вагу. Вагітні під час занять знімають навантаження на хребет. Особливо корисно це в останній триместр вагітності. Такі заняття помітно зміцнюють нервову систему жінки, а люди, що страждають зайвою вагою, вибирають акваеробіку через її високу ефективність. У воді вага тіла зменшується, і в таких умовах можна виконати вправи, які не вдавалися раніше. Опір воді є додатковим навантаженням. Крім того, певна кількість калорій спалюється за рахунок того, що організму потрібно витрачати більше енергії для підтримки оптимальної температури тіла. До того ж, гідромасаж – прекрасний засіб боротьби із целюлітом.
До цього, як я спробувала, що це таке, досить скептично відносилась, думала, це буде трішечки скучновато. Але коли сама спробувала, я була просто настільки здивована, наскільки різноманітні, якби це, ну не знаю, воно розвиває всі якості і в швидкість, і витривалість, а основне координаційні здібності ваші. Тому якби це не дуже різноманітні всі сучасні тенденції, і танцювальні, і силові вправи ви можете робити в воді.
Тренування можуть бути танцювальними. На таких уроках є можливість спробувати станцювати під водою і танго, і стриптиз. Силові тренування спрямовані на окремі частини тіла – живіт, стегна тощо. Для того, щоб урізноманітнити тренування і підвищити їх ефективність, в СВ використовують спеціальні аксесуари – гантелі, пояси, палиці, плавальні дошки.
Наша новинка – це смузі. Це ми перші в Україні, хто закупили таку річ. Насправді виглядає воно дуже просто і легко, легенька така річ, але всередині там три таких кульки, які роблять вібромасаж. Ним можна працювати і в воді, і на суші. Дівчата дуже задоволені.
Перед тим, як почати тренування, рекомендується певний час поплавати у воді для розігріву м'язів.